Йосипе, ти коли-небудь боявся Божої волі?
Щодня. Але найбільше я боюсь зробити крок без нього.
І все ж, як зрозуміти, що ти на правильному шляху, якщо навкруги тільки темрява?
Можливо, саме тому Бог дав нам зірки, щоб навіть уночі пам'ятати, що світло існує.
Він уже поруч. Світло, яке ніколи не згасне.
Тільки повір, Бог з нами.